Водилось серед козаків. Так що, бачите, характеристика польського історика Веспасіяна Коховського.
На Запоріжжі важко було втримати булаву, тому що там кожен рік були перевибори. І зазвичай кошовий отаман владу більше року не тримав. Його переобирали, можливо, він потім міг знову повернутися. І коли ми говоримо про Сірка, це, власне, той унікальний випадок, коли людина найдовше була, її найбільше переобирали. І але коли того ж Мазепу там обрали в тисяча шістсот вісімдесят сьомому році, і він там більше двадцяти років був просто гетьманом без перевиборів, то Сірко кожного року доводив те, що він гідний бути кошовим отаманом.
Согласно народным сказаниям, Сірко принадлежал к особому сообществу воинов. Это были так называемые характерники, то есть казаки, которые владели сверхъестественными способностями. Важной особенностью характерников, как своеобразной профессиональной группы среди казаков, была возможность продлить свою жизнь. Все они, согласно легендам, жили как минимум сто лет. Поговаривали, что кошевой атаман Сірко трижды умирал в семьдесят лет, а всего ему было двести десять лет.
Характерники – это другие по характеру люди. Сюда элементы характерничества пришли, как считал Грушевский и другие историки, от викингов, берсерки. Берсерки, викинги-колдуны, викинги-маги, которые выступали перед сражением, были разведчиками и снимали информацию о войске противника.
Считалось, что убить характерника можно только серебряной пулей и выстрелив при этом в левый глаз. Его смерти можно было достичь в том случае, если семь пуль, одна за другой, попадут в одно и то же место. Окончательно уничтожить характерника удавалось, лишь бив осиновый кол в его грудь.
Просто когда человек уходит в тонкие структуры, серебро могло его убить только серебро. И кроме этого, если характерника неправильно убивали, не серебряной пулей убивали, он получал власть над этой местностью на семьсот семьдесят семь лет, переходя из одного тела в другое. Практически казака-характерника можно было убить любой пулей, и он этому радовался, потому что он оставался жить.
Об атамане Сірко говорили и вовсе невероятные вещи. Утверждали, что Сірко не брали ни пуля, ни меч, и что когда он подставлял руку под удар сабли, на ней оставался лишь синий след. Среди запорожцев ходили слухи, что Сірко мог даже превращаться в волка. В дохристианские времена бога-громовержца представляли в сопровождении двух волков или хортов. Именно о превращении в хорта говорится в легендах про атамана Сірко.
Недаром слово «Сірко» – один из эпитетов слова «волк». В рассказах о запорожцах часто упоминаются случаи, когда казацкий отряд, встретившись с превосходящими силами противника, прятался. Характерники внушали неприятелю, что перед ним обыкновенная роща, и обманутые таким образом враги просто проезжали мимо. Неудивительно, что в народе была популярна поговорка «запорожский казак может обмануть и самого черта».
Тоже название Чертомлыкской сечи. Откуда произошло якобы? Якобы в районе, в протоке Чертомлык купался черт. Подошел э, Серко, черт попытался уплыть, он только, только взмахнул ногами, а Серко успел выстрелить из пистолета и убить черта. И по этому э, эпизоду протоку назвали Чертомлык, а потом там построили Чертомлыкскую сечь.
Останнім часом виявлений за останні два роки, вказує Юрій Мицик, а Юрій Мицик працює в Києво-Могилянській академії, він доктор історичних наук, професор, один із кращих в світі знавців історії українського козацтва. Юрій Мицик вказує про те, що за останні два роки діяльності Івана Сірка, а це тисяча шістсот сімдесят восьмий — тисяча шістсот вісімдесятий, в українській історії знайшлися нові джерела, нові дані, які проливають промінь історичного світла на багатогранну діяльність кошового Івана Сірка. Кредо діяльності Івана Сірка, щоб не забувати. Боротьба все життя проти мусульман, проти турків і татар, проти басурманів, яких завжди, особливо в другій половині сімнадцятого століття, хотіли поневолити територію України. Так ось, тепер виявлено нові факти, які, які сучасна українська історія не зовсім чітко опрацювала. В останні роки свого життя Іван Сірко переосмислив своє політичне кредо. Він побачив, що наприкінці сімнадцятого століття зростає роль е, Московської держави. Тому Іван Сірко звернув увагу на політику мирного співжиття з Турецькою імперією, з Кримським ханством, вбачаючи серйозну загрозу з боку Московської держави для українських земель. Ця точка зору останнім часом ще не звучала в українських підручниках, тому це слід нам враховувати. Але вертаємося назад. З ким, коли, як воював Іван Сірко, будучи на посаді харківського полковника, вінницького полковника, а більше на посаді кошового атамана.
Е, Іван Сірко мав політичний ідеал який? Незалежна Запорізька Січ, незалежна ні від кого в світі. По суті, козацька держава в тогочасних міжнародних відносинах, яка не підкоряється нікому. Скажу так, це дійсно відповідає дійсності. Історики стверджують, що пе-, що період перебування на посаді кошового Запорозької Січі – це золотий вік, золотий вік Запорозької Січі, а тоді була Чортомлицька Січ. Чортомлицька Січ існувала з тисяча шістсот п'ятдесят другого по тисяча сімсот дев'ятий рік. До речі, Чортомлицька Січ була зруйнована за наказом Петра Першого тисяча сімсот дев'ятого року. Чортомлицьку Січ, це вже тоді не було в живих Івана Сірка, зруйнував полковник Яковлєв. Знаєте за що? За те, що гетьман Іван Степанович Мазепа не прийняв промосковську позицію, став захищати Україну, і за те, що гетьман Мазепа пішов на співпрацю із шведами, бажаючи вберегти незалежність України. То в помсту за це було зруйновано в листопаді, точніше другого листопада тисяча сімсот, тисяча сімсот восьмого року гетьманську столицю, столицю Мазепи Батурин, і у травні тисяча сімсот дев'ятого року було, е, зруйновано Чортомлицьку Січ, яка пов'язана з діяльністю насамперед кошового Івана Сірка.
Ой, єси, Чортомлик, славная січ, отамана Сірка Івана, Запорозька Січ. Ой, єси, Чортомлик, славная січ, отамана Сірка Івана, Запорозька Січ.
А до речі, могилу тисяча сімсот дев'ятого року Івана Сірка, де був козацький хрест, російські війська поруйнували, зруйнували хрест, і могила була зруйнована, тому що в наругу над козаками було дано наказ московським військам в тисяча сімсот дев'ятому році нищити не тільки живих козаків, а знищувати навіть козацькі кладовища. Таким чином постраждала тоді перший раз, ми поговоримо, тому що могила Івана Сірка страждала і в радянський час, зокрема в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, коли споруджувалась Каховська ГЕС, так, то тоді в перший раз постраждала могила Івана Сірка в тисяча сімсот дев'ятому році. Але вертаємося до подій раніше. Таким чином, Іван Сірко, проводячи свою незалежну козацьку політику, змусив всіх іноземних правителів рахуватися з ним. Рахуватися з ним. До речі, є цікаві цитати, які війшли в світову іс-, козацьку історію, які належать суто нашому славетному предку. Наприклад, рабів до раю не пускають, нужда закон міняє. Або Добре, що шаб... Добре, що рука тягнеться до шаблі, тому що в Україні холуїв завжди вистачає. І багато чого іншого. Так? Хто здобув волю, той здобув небо. І багато чого іншого. Так ось, тисяча шістсот шістдесят четвертий рік. Один із самих складних років в історії України. Тому що після смерті Богдана Хмельницького, а Богдан Хмельницький помер в тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році, кращі здобутки козацької незалежної держави Богдана Хмельницького через декілька років, а точніше, після двадцяти років після смерті великого гетьмана, великого Богдана, були зведені на нівець.
тисяча шістсот шістдесят четвертий рік припав на найскладніший період в історії України, так звану руїну. Саме цього року Іван Дмитрович Сірко допомагав московським військам і гетьману Лівобережної України Івану Мартиновичу Брюховецькому боротися з польськими військами короля Яна Другого Казимира, які окупували лівобережжя та взяли в облогу Глухів. Цікаво знати, що означає період руїни в українській історії.
Що таке взагалі руїна? Це так назвав народ ці події, які відбувались на території етнічних українських земель в шістдесятих, вісімдесятих роках. Руїна – це стан, стан громадянської війни в Україні, коли українську територію шматували іноземні вороги, коли чотири насамперед сусідні держави, такі як Московія, Польща, Кримське ханство, Турецька імперія, ці чотири держави зовсім не хотіли бачити незалежну козацьку України. І ці чотири мною названі держави, Московія, Польща, Туреччина, Крим, грубо втручалися в внутрішні справи України і часто переманюючи на свою сторону українських гетьманів. Коли Юрій Хмельницький зрікся булави під час другого свого гетьманства в тисяча шістсот шістдесят третьому році і пішов в монастир, постригся, е, і став ченцем Гедеоном, оця дата, тисяча шістсот шістдесят третій рік, означала, що Юрій Хмельницький добровільно відмовився від, від булави, і тоді в Україні розпочинається територіальний розкол. Україна розколюється на лівобережну і на правобережну. З'являється лівобережний гетьман в тисяча шістсот шістдесят третьому році, який приймає промосковську орієнтацію, це Іван Брюховецький. З'являється гетьман Е, Павло Іванович Тетеря, він же Моршковський, колишній полковник Богдана Хмельницького, колишній переяславський полковник, фактично пізніше зять Богдана Хмельницького, так? Павло Тетеря, який стає гетьманом правобережної України в період тисяча шістсот шістдесят третього — тисяча шістсот шістдесят п'ятого року. До речі, гетьман Іван Брюховецький був першим гетьманом правобережної України, а це період тисяча шістсот шістдесят третій по тисяча шістсот шістдесят восьмий рік.
Эпоху атамана Сирко называли «золотым веком Запорожской сечи». За всю историю тайного рыцарского ордена на Днепре ни один кошевой атаман не заслужил такой любви и почета среди казаков. В семнадцатом столетии Украина, пожалуй, не знала человека, который мог бы сравниться с ним по популярности. Большой талант полководца, личная храбрость, мужество и отвага совмещались в нем с безграничной преданностью народу.
Всім дякую у сприянні проведення телепередач. До побачення. До нових зустрічей. Вітаємо вас! Продовжуємо цикл телепередач «Козацькому роду нема переводу». Вашій увазі пропонується актуальна, цікава історична тема Іван Сірко, легендарний кошовий атаман Запорозької Січі.
Пам'ятають кручі Славутич ріка, славні її діла атамана Сірка. Там за порогами, степом дорогами, й досі гуляє душа козака. Там за порогами, степом дорогами, й досі гуляє душа козака.
Відомо, що зовнішня політика Запорізької Січі другої половини сімнадцятого століття не визначалася послідовністю. Так, Іван Дмитрович Сірко часто змінював свою зовнішньополітичну орієнтацію, підтримуючи то Польщу, то Москву.
Як можна прокоментувати ці події?
Значительная часть жизни атамана Сирко пришлась на страшную эпоху в истории Украины, которую историки называют периодом руины, когда культ силы, интриги, измены и доносы на политических неприятелей стали обычным явлением. А сама Украина раскололась на две части – левобережную и правобережную. Гетманы менялись один за другим, и Иван Сирко откровенно презирал многих из них. До последнего момента он не хотел ввязываться в схватку за гетманскую булаву, ведь прежде всего он ощущал себя кошевым атаманом вольных сечевиков. Но однажды произошла встреча, которая окончательно сформировала решение Сирко стать гетманом. Он встретил Кобзаря, который прошел через многие опустевшие города и разрушенные замки. Некогда плодородные и богатые украинские земли совершенно обезлюдили, а масштабы народного бедствия и гнева превосходили воображение. Мальчик-поводырь Кобзаря поведал, что на многих дорогах белеют кучи высушенных человеческих черепов. Украина постепенно превращалась в пустыню.
Нема в світі правди, правди не зіскати, бо вже ж тая правда неправдою стала зватись, бо вже ж тую правду ногами топтають, а щиру неправду медом вином поливають, бо вже ж тая правда у панів темниці, а щира неправда з панами в світлиці.
Розпочалась так звана руїна шістдесяті, сімдесяті, вісімдесяті роки сімнадцятого століття. Що таке взагалі руїна? Це так назвав народ ці події, які відбувались на території етнічних українських земель в шістдесятих, вісімдесятих роках. Руїна – це стан, стан громадянської війни в Україні, коли українську територію шматували іноземні вороги, коли чотири насамперед сусідні держави, такі як Московія, Польща, Кримське ханство, Турецька імперія, ці чотири держави зовсім не хотіли бачити незалежну козацької України. І ці чотири мною названі держави, Московія, Польща, Туреччина, Крим, грубо втручалися в внутрішні справи України і часто переманюючи на свою сторону українських гетьманів. Коли Юрій Хмельницький зрікся булави під час другого свого гетьманства в тисяча шістсот шістдесят третьому році і пішов в монастир, постригся е, і став ченцем Гедеоном. Оця дата, тисяча шістсот шістдесят третій рік, означала, що Юрій Хмельницький добровільно відмовився від, від булави, і тоді в Україні розпочинається територіальний розкол. Україна розколюється на лівобережну і на правобережну. З'являється лівобережний гетьман в тисяча шістсот шістдесят третьому році, який приймає промосковську орієнтацію, це Іван Брюховецький. З'являється гетьман Павло Іванович Тетеря, він же Моршковський, колишній полковник Богдана Хмельницького, колишній Переяславський полковник, фактично пізніше зять Богдана Хмельницького, так? Павло Тетеря, який стає гетьманом правобережної України в період тисяча шістсот шістдесят третього — тисяча шістсот шістдесят п'ятого року. До речі, гетьман Іван Брюховецький був першим гетьманом правобережної України, а це період тисяча шістсот шістдесят третій по тисяча шістсот шістдесят восьмий рік. Таким чином, в тисяча шістсот шістдесят третьому році в Україні стався тери-, вперше територіальний розкол. З'явилося два гетьмана, лівобережний гетьман, лівобережний Іван Брюховецький.